Збував гранати, зброю та набої. У Луцькому міськрайонному суді продовжується розгляд справи про незаконне поводження зі зброєю вихідцем із Підгайців. За матеріалами слідства його спіймали біля Сарн, де чоловік мав продати небезпечні товари. А потім у гаражі обвинуваченого у Луцьку правоохоронці знайшли ще зброю, гранати та набої. Детальніше далі у сюжеті.
Мешканця Підгайців, механіка та волонтера зловили на трьох епізодах незаконного зберігання та збуту зброї, гранат і патронів. Останній епізод, за даними слідства, стався саме тут, на вулиці Вахтангова у Луцьку. Сам обвинувачений нині у Рівненському СІЗО. Йому було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Тож у судовому засіданні волинянин брав участь у режимі відеоконференції, як і прокурор Євген Чебиряк, який перебуває у Сарнах. За матеріалами слідства у обвинуваченого двічі знаходили зброю, набої та гранати на Рівненщині поблизу Сарн у місці відпочинку. Мовляв, намагався збути все це добро. А згодом у листопаді минулого року і у Луцьку на вулиці Вахтангова в гаражі, де волинянин працював, правоохоронці теж виявили небезпечні знахідки. Продавав російську зброю, писали у ЗМІ наприкінці листопада, коли обвинуваченого тоді 37-літнього мешканця Луцька, що родом із Підгайців, затримали у Сарнах. Поліція Рівненщини тоді повідомляла, наприкінці жовтня чоловік продав 4 гранати, автомат АК-12 і понад 2 тисячі патронів. Торговця зброєю затримали вже в листопаді. Той планував черговий продаж. За матеріалами слідства обвинувачений мав при собі реактивну гранату, 4 протитанкові гранатомети. Все це планував збути за 40 тисяч гривень. За інформацією СБУ Рівненщини, зброю чоловік діставав через свої зв'язки з деокупованих територій на сході та півдні України, де відбувались бойові дії. На наступних судових засіданнях мають допитати свідка, що приїде з міста Рівне, дослідити письмові докази, тож до Луцька прибуде і прокурор. Свої покази обвинувачений надасть вже наприкінці розгляду справи. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.